Зустрінемось біля волошок зранку. Як я тебе впізнаю?
На мені буде вишиванка, мій оберіг, священний на цій землі.
В цих візерунках юна душа і волосся сиве.
Наше минуле червоно-чорне та жовто-синє наше майбутнє і наші прапори.
В серці зашита сльоза та надій без міри, щира молитва, згадка про дім та віра, воля незламна, калина, гнучка верба.
Все обіцяю відбудувати.
Відродити.
Бачиш будинок?
А поруч щасливі діти.
Дивиться Бог, посміхається нам згори. Благословенні пращурами боротися за свободу. Сильні, незламні, вільні. З Днем вишиванки, Україно!
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україно моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Я-я. Одягни вишиванку, Україно моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Я-я. Одягни вишиванку, Україно моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Я-я.